Вітаю, друзі! Сьогодні вперше ми спілкуємося з вами, я в якості прем'єр-міністра. Я розумію, наскільки велика відповідальність сьогодні на новому уряді і на мені особисто. Я розумію, в яких складних умовах сьогодні живе кожен українець. І люди хотіли би бачити від уряду дуже швидких і якісних рішень. Я розумію, що викликів у нас є надзвичайно багато, але хочу вам сказати, що за ці декілька днів я вивчаю стан справ в країні, провів ряд зустрічей щодо фінансів, щодо економіки, щодо доріг і ліків, щодо впровадження реформи державної служби. Завдань сьогодні є надзвичайно багато, але я розумію те, що ми маємо бути результативними і швидкими. А ми готуємо сьогодні перше засідання уряду, яке відбудеться на середу. Ну і саме головне – не втрачати контакт живого спілкування. Хочу вам пообіцяти те, що буду постійно в діалозі. Я дуже би хотів, щоб від вас надходили і ідеї, і пропозиції, і ви, напевно, своїми порадами акцентували увагу на самих актуальних питаннях. Розумію, що є дуже небагато у нас часу на те, щоб впровадити зміни. Я буду все робити для того, щоб їх пришвидшувати і щоб рішення слугували, слугували Україні, українському суспільству. Тому всім дякую, бажаю нам всім успіхів і до нових зустрічей.